Значить, у Британії пройшла церемонія BAFTA. Це дуже така почесна.
British Awards.
Давайте British Academy Film Award. Це престижна кінопремія, яка щорічно вручає Британська академія кіно і телевізійних мистецтв.
Academy.
І саме документалка, яка називається «Камінь, папір, ножиці», перемогла в номінації «Найкращий британський короткометражний фільм», в якому зіграв наш український актор Олександр Рудинський. Зняв цю стрічку британський режисер, відповідно, але вона розповідає про початок повномасштабного вторгнення. Вона є на YouTube, ви можете подивитися, 20 хвилин приділити. І цю нагороду в промові Олександр Рудинський присвятив своєму другові Євгену Світличному, який, на жаль, загинув на фронті за 5 днів до початку зйомок, а також усім захисникам України. Дійсно, це розлетілося, про це дуже багато всі говорили. І ми дякуємо Олександру, що він вийшов і сказав, знову ж таки нагадав усьому світові, що відбувається в Україні.